Жовтих красенів вже у Сумах. Електроавтотранс придбав нові тролейбуси згідно тендеру у компанії з Луцька. Вартість одного – три з половиною мільйони гривень. Як освоюються машини на новому місці, перевіряла Оксана Цибуля.
Два новеньких тролейбуси готують до виходу в люди. Працівники ка пе «Електроавтотранс» яскравим поповненням автопарку не намилуються. Нові машини оснащені за останнім словом техніки і мають умови для пересування людей з обмеженими можливостями.
Колектив підприємства дуже задоволений, що ми отримали ці тролейбуси, тому що за ці тролейбуси ми вже воюємо більше, ніж півроку. За рахунок поповнення рухомого складу збільшиться випуск на лінії, а це і радість не тільки для колективу, а й для сумчан.
Оглядає новачків і міський голова. Каже, одразу зникло бажання купувати вживані тролейбуси.
Я давно как бы, э, такой новой машине, э, с такого комфорту, с, таки, с, такой качеством, с таким качеством я давно просто не був. Коли ми зайшли в тролейбус, подивилися, я зрозумів для себе, що е, треба придбати для Сум і купляти треба нові тролейбуси.
Цей транспорт прибув до Сум із Луцька. Компанія «Богдан Моторс» обійшла на тендері Чернігівський автозавод та Київський ес те ге «Інженерінг». Директор сумського ж комунального підприємства каже, наступного тижня приїде ще два, а до листопада останнє у цьому році шість тролейбусів.
Це пройшло в рамках, я вважаю, сьогодні, сьогоднішньої економічної, так сказати, наше состояние в Україні, бо нам тролейбуси віддали по три чотириста сімдесят, так як в другі міста вони такі тролейбуси віддавали по чотири мільйони.
Якщо підприємству не ставитимуть палки в колеса, говорить Олександр Перчаков, до кінця року містом курсуватиме десять нових тролейбусів. А от проїхатися та оцінити якість двох новоприбулих красенів сумчани зможуть уже наступного тижня. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, А Т В.